Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. Swag. What it is. What it is. Yeah, boy.
Неприємно, що такий товар пропадає. Значить, ви свій косяк ще й відпрацюєте. Я дам вам свій мотоцикл, ви на ньому товар відвезете в місто.
А скільки ми на цій справі піднімемо?
Якщо товар хороший, то у кармані зашелестить.
Так а як ми знаємо, хороший то товар чи фуфло?
Залівалич, дивись, скільки золота! Ми знайшли золото.
Дівчата побудуть в заручниках, поки ви гроші не знайдете.
Діана, твою магнітолу.
То ми будемо дівчат визволяти, чи як?
Ні, це я руку так качаю. Я однією правою тепер можу Ескобарченко та його бійців завалити.
Ладно, є тема. Откопаємо скарб, що я на городі зарив, лопату нам в руки.
Залівалич, ти що, вже десь хряпнув чи що? Ми вже один твій скарб на городі откапували. І після твого вина потім боліло і зверху, і знизу.
На цей раз я правду кажу. Я три роки на золотих прісках Аляски був, повен горщик золота намив і на городі закопав.
Та ну ладно, ну ти ж заліваєш, а? Поклянись, що більше жодного разу самогона у рота не візьмеш, м?
Клянуся, вік мені самогонки в рота не брать.
О, святим присягаєшся. Схоже на правду.
Короче, скарб на городі. Єдинственне, що нам треба, це непомітно туди пробратися.
Відпустіть нас.
Та я б з задоволенням. Але не можу, доки ваші мучачас не повернуть гроші. Рибки скуштуєте?
Мене зараз знудить. Рибою нас не підмажеш.
Дивно, а з суддею це проканало. <laughs> Правда, там було сто кіло червоної. Так може, все-таки поїсте? М? Ой-ой-ой-ой-ой.
Пішов ти, козел!
Дядь Паш.
Павло. Я просив називати мене Павло.
Павло, то може і язика вирвуть за такі слова?
<laughs> Башка, башка, башка. Коли ти вже почнеш думати як бізнесмен? От що ти бачиш перед собою?
Двох тьолок?
<laughs> А я бізнес-проект. Це не дві тьолки, це товар. А пошкрябаний товар менше коштує. Прості закони бізнесу. Ти хоч розумієш, про що я?
Ай-яй.
Найда! Фу! Вимкни сигналізацію, це ж я твій хазяїн. От скотиняка продалася за сардельки. Фухав.
Найда, тихо! Старий, а що ти їй сказав?
Не знаю. Але це допомагає в будь-яких суперечках. За мною. О, отут во, рий.
Точно тут? Бо тут замість скарба опудало стоїть.
То я спеціально позначив, де закопав.
Так а нафіга тобі карта?
А тут я позначив, де стоїть опудало.
Ай. Шухер Ескобарченко!
Оці коси, кажеш, трава. <laughs> Трава – це лише початок нашого шляху. У нас попереду прекрасні перспективи. Торгівля зброєю, реституція. Ну і врешті таксі на вокзалах.
А, твою магнітолу! А, а не стріляйте, це свої.
Якого діябла ви тут робите?
Та, та ми тут от патісони вибираємо.
Патісони? А що мали б робити?
А мали б сидіти в своєму будинку та не повзати на карачках.
Невірна відповідь. Коси, я ну підрихтуй йому колінку.
А, не стріляйте. Я приколовся. Якщо серйозно, то ми шукали золото.
У вас є золото?
Та яке золото? То в мене ланцюжок випадково в бадилля впав. Ну, може, він і не золотий, а тако пофарбований.
Значить так. Ще раз вас на городі побачив, ви звідси й уповзти не зможете. Все, забирайтесь.
Переконливо. Тут би й кроти повтікали. Які патісони?
Та що мав казати?
Пішли. Я так і знав, що ніякого скарба немає.
Скарб то є, та нема нам ходу до нього. Але навіть якщо ми і здобудемо той скарб, не факт, що вони можуть просто віджати його у нас і дівчат залишити в себе.
Отож! От як нам визволити дівчат з лап цих сільських озброєних орків?
Чуєш, я одного разу, ну ще в дев'яностих, щоб в черзі за хлібом п'ять годин не стояти, як увірвався в магазин з криком «Хліб або життя!»
А.
<laughs> І дістав таки Бородінського, а там бабульки були ой, пострашніші, ніж ці орки. <laughs>
От ти залівалич. Збережи ці історії для своїх мемуарів.
Та ні, я про те, що іноді несподіваність страшніша, ніж зброя.
Слухай, це ідея. Ми будемо визволяти наших дівчат несподіваним штурмом.
Яна, нам треба якийсь план.
Згодна. Дочекаємось, поки вони заснуть, та поїмо тієї риби.
Яна, зберися. Нам треба якось звідси втекти, бо на Дімона з Іваном Івановичем надії немає.
Всім на підлогу! І мені пофіг, що вона три роки не мила. Порубаю всіх на куски!
А ну, всім лежати, тварюки! Ха. Ми прийшли за нашими дівчатами. Один зайвий рух, я вас понасаджую на ці вили. Будете як оливки на канапці. Ха. Та... Ха-ха-ха. То ж прикол такий. Бачили б ви свої рожі. А, питаєте, чого ми прийшли? Ну так е... прийшли сказати, що вже знайшли ваші гроші. Ну, майже знайшли. Шукаємо ще.
Я тобі казав на три заходити.
Старий, ти казав на десять. Я на десять і забіг.
Оце прикол, так прикол. Значить так, слухайте сюди. Наступного разу я приколюся і зроблю з ваших дівчат хамон. Ану швидко шукати мої гроші. Швидко! Косий! Ну ти молодець!
Батя, я стараюсь.
Діан, ти бачила? Нас рятують, наче принцес з лігва дракона.
Якщо нас і далі будуть так рятувати, то краще вже залишитися з драконом.
Так, що ми здобули після штурму?
А, сором та ганьбу. А ще й лишилися вил та сокири.
А ще з'ясували, що вдвох ми з тими биками не впораємось, треба більше людей. От у вас же був ще той високий.
Хто, Руслан?
Я знаю.
Ай! Якщо ми навіть втрьох будемо штурмувати будинок, в них куль все одно більше. А якщо вони влучать в Діану, то народжувати мені будеш ти.
Ой, добре, добре, згоден. Давай не будемо сваритися. У мене є вихід, який завжди спрацьовує.
Іванич, тобі аби забухати.
Треба йти в поліцію.
Що? Тут є поліція?
Звісно.
Твою магнітолу! А чого ж ти мовчав?
Ти, ти не питав?
Лапух.
А коли бізнес піде вгору, ми собі літак купимо. А може навіть два.
Вибачте, що перериваю ваші фантазії, але мені треба піпі.
Так ти ж ходила три години тому.
Ну, я ж вагітна, можу собі дозволити.
Ай, ну добре, йди. А ти куди?
А я з Діаною. Ну, ви що, не знали, що дівчата завжди парами в туалет ходять?
А пес вам навіщо?
Може, ви не знаєте, але собаки теж пісяють.
Ладно, косий, розсупонь. Даю вам три хвилини. І не надумайте втікати, тому що я вам поки що довіряю.
Тікаємо, це наш шанс. Ой! Як чорна п'ятниця в торговому центрі.
Почекай! Дядя Паша нам довіряє. Це буде негарно.
Яна, негарно тримати нас в заручниках. Так, так, пішли, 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 пішли. Так, в яку сторону місто?
Діан, зачекай.
Яна.
Мені треба те щось зробити.
Яна, зараз не час записувати свій блог.
Та до чого тут блог? Ну просто ти так казала про піпі, що мені реально в туалет захотілось.
Яна, давай тільки скоріше.
Ну, давайте ще раз. Ви стверджуєте, що якийсь дядь Паша.
Його тут всі знають як Павло Ескобарченко.
Він взяв у заручники двох дівчат і вимагає з вас викуп.
Ну.
Заручники в нашому селі. А?
Не в Нью-Йорк, у мене в хаті. Кукурузу тобі в кобуру.
Послухайте, це все серйозно. Викликайте групу захвату. Ми знаємо про цього травобарона все. Його місце за ґратами. Виконуйте свої обов'язки. Сподіваюсь, це запальничка?
Ні.
І знову Ольга. Ви думали, я вам повірив? Втекти від мене задумали.
Ні.
А ми просто подумали, що краще сходити в туалет в лісок.
Відгадайте загадку. Що втрачаєш тільки один раз?
Незайманість?
<laughs> Довіру. Мою довіру. Зв'яжіть їх.
Це незаконно.
Ти взагалі атестацію проходив чи ні?
Іванич, не лізь. Ти взагалі знаєш, хто ми такі?
Так, ви грабіжники. І заарештовані за крадіжку фури пшона.
Якого пшона рис тобі в гречку?
Слухайте, а де ви були е, дванадцятого квітня дві тисячі другого?
Та я взагалі ще в п'ятий клас ходив.
От, біля фури, значить, і ходив. Тож будете тепер сидіти до з'ясування обставин.
Твою магнітолу.
Нічого, не переживай, років з п'ять пролетить і не помітиш. <laughs> Але тобі не повезе, бо в тебе на плечі набито Діана. Отак тебе там і кликать будуть.
Успокойся, старий.
Яна, не смикайся, ти все одно цю мотузку самостійно не розв'яжеш.
Ну, а звідки ти знаєш?
Я місяць ходила на курси по шибарі.
А що це таке?
Еротичне зав'язування. Але мене навіть там так не зав'язували. Яна, є ідея. Річі може перегризти мотузку. Ми врятовані. Річі, Річі, перегризи мотузку. Ти ж розумний. Річі, я буду кожен день водити тебе в салон. Будь ласка. Хлопці, а дайте сосиску, так їсти хочеться.
Ага. Ми вам вже давали рибу, і що? Тільки продукт даром перевели.
Ну так від риби мене нудить, я ж вагітна. А от на щось погане, типу сосиски, мене потягнуло.
Та ладно, що нам, сосиски шкода.
Ну, дай їм сосиску, якщо ти такий розумний.
Річі, іди поїж.
Доповідаю. Зайшли до мене два гаврики. Сказали, що у мого кума заручники. Я їх одразу закрив.
Куме, ці амігос мої боржники. Та я дуже сумніваюся, що в тебе в камері вони знайдуть щось цінніше, ніж твої старі шкарпетки. Так що відпусти їх, а я потім вже сам з ними розберуся.
Пойняв, Павло, як дозріє твоя текіла, запрошуй.
Перепрошую, сталася помилка. Ви вільні.
<laughs> Та невже? А що ж, фура пшона? Знайшлася?
Горобці з'їли. Так, давайте шуруйте звідси, поки я діло з топленим трактором не підняв.
Місцева поліція в руках Ескобарченко, так що нам ніхто не допоможе, крім нас самих. Оце ми вляпались. Поліція куплена. Якщо будемо шукати скарб на городі, то щось відстрелять. От що нам робити?
Треба схема троянського коня.
Якого ще коня?
Вовк у шкірі вівці.
Слухай, Залівалич, давай без твоїх еротичних фантазій.
Треба принести Ескобарченко щось смачненьке, куди ми заздалегідь покладемо отруту.
Що, нарвемо зелених абрикосів? Чи щось підсмажимо на вчорашній олії?
Якась отрута точно є у Наді. Пошов, пошов.
О! Фух. Річі, з таким інтелектом тобі треба завести свій блог.
Йому вистачає інтелекту, щоб не заводити блог. Яна, розв'яжи мене.
Ну, зараз. Привіт, мої любі фоловери. Ми зараз ми з моєю подругою Діаною знаходимось у заручниках. І знаєте що? Песик перегриз мотузки, і ми можемо втекти. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.
Яна, швидше!
Ну, зараз. Я тільки ін- відео в інтернет залью. Ой, блін. Я забула, що тут інет, як в кам'яному віці.
Розв'яжи мене!
Так, так, так. Ну все, відосів не буде.
Яна, я в шоці.
Хлопці, а в нас є щось міцніше, щоб їх зв'язати? Чого ця тварюка не перегризе? Може, ланцюг якийсь?
О, у мене плюс один підписник.
Під хто?
От така халепа. А грошей на викуп у нас немає.
Ну, завжди мені той Ескобарченко не подобався. Добре, я вам допоможу. Чим ви хочете їх потравити? А? Є проносне. Є таке, що почнуть кашляти, чухатися. М?
А є таке зілля, от щоб чухалися, кашляли і до туалету бігали.
Ну, звісно, є. Борщ на вулиці третій день стоїть.
Ясно, переоцінили ми тебе. Думали, ти можеш забадяжити щось, щоб паралізувало їх всіх. Ходім, Дімон.
Це я не зможу?
Та я таке зілля зварю, що в них віднімуться ноги або руки, а?
О, оце вже наша тема.
Тільки ви мені за це повернете Руслана.
Згодні.
Так, Іванич, я розумію, що тобі пофіг, але Руслан мій друг. Я згоден.
От і добре.
Алло, Руслан, а ти де?
Повернувся в лікарню. Зараз на виклику. Людині в метро погано стало, коли йому сказали, що проїзд знову подорожчає.
Коротше, нам потрібна твоя допомога. Яна і Діана в заручниках. Скоріше приїжджай до нас у село і бери з собою все потрібне. Буде велика бійка.
Яна в заручниках? Вже їду!
От і добре. Хм.
Це все через тебе вже б давно втекли.
Взагалі-то нас через твого Дімона зв'язали. Забула?
А ще не забула, що це ти колись наполягла на тому, щоб піти на вечірку до Дімона і Жеки.
Що? То може я ще винна в тому, що долар піднявся? Або що ти така злюка?
Я злюка? Та я найдобріша людина, просто мене постійно бісить твоя тупість.
А, моя тупість?
Дівчата, щось від вас забагато шуму. Я вам зараз рота закрию от цією булкою.
А, тільки не булка!
Ганчірку давайте, ми на дієті.
Ну, давай ганчірку.
Готово. Я всюди додавала параліч трави. І якщо випити або з'їсти, то на кілька хвилин паралізує руки або ноги.
Хм. Надя, а воно точно спрацює? Залівалич, а ну давай, спробуй.
Що? А, а чого зразу я?
Ну, а хто у нас сомельє по сумнівним стравам? Давай.
Ладно, від компотику гірше не стане.
Ну, і що? Як воно?
Та якесь фуфло. Треба йти думати далі, як дівчат визволяти. От, що, костилі мені в руки. Що з ногами? А!
Ну, я ж сказала, рецепт фірмовий. Вино Шато де Параліч.
Ого!
Угу.
Це якщо воно так валить, то треба швидше нести, поки не охололо. Залівалич, ти зі мною?
Ти, напевно, йди, а я пізніше підтягнусь. А!
Дякую, Надя.
Угу. На здоров'ячко.
Ну, нарешті. Можеш, якщо захочеш. Знайшов такі гроші?
Та ні, грошей поки немає, але вони обов'язково будуть. Е, просто у вас там не ресторан. Дівчат на сухому пайку тримаєте. Та й у самих вже під реберцями підсасує. Е, пригощайтеся. Все смачненьке, свіженьке і, головне, безкоштовне, як в депутатській їдальні.
А саме для вас ось є буріто.
А що так смачненько пахне?
А я б зараз поїв.
Ну, ладно, заходь. Але спробуєш першим. Давай, давай. Ну що, кухар, показуй, їстівне воно чи ні.
А, та, звичайно, їстівне, ну, ось, о, наприклад. О, о, м, м, дуже смачно.
Стій. Їж ще.
Так я ж хочу, щоб вам більше дісталося.
Їж.
М. Бачите, живий. Налітай!
Може, дівчатам щось дамо, га?
А, ні, ні, ви що, їжте, їжте, я ще принесу. Ага.
Шеф, здається, в мене рука віднялася.
Павло, у мене теж.
Ти що нам приніс?
А от тепер сидіть і не рипайтесь. Та якщо навіть і схочете, то не зможете. Ха-ха-ха-ха. Все, дівчата, йдемо додому.
Хапайте його!
Твою магнітолу! А в мене що з руками?
Стій, не стріляй!
Доця? А ти що тут робиш?
Тато, не чіпай Дімона.
Тато?
Мені треба з ним поговорити.
Ну, добре. Тільки тому, що ти в мене кохана донечка. Чого стоїш? Іди говори.
Повезло. А то я б вам тут своїми ковбасами наваляв би. Почекай.
Ай. Тобто Ескобарченко – це твій батько. Тобто ти Таня Ескобарченко. Донька травобарона?
Так. І я можу вплинути на батька, і він випустить Яну і Діану і простить весь твій борг.
Так круто! Давай!
Але за це ти повинен на мені одружитися.